Понад 7 десятків віджимань за одну хвилину. І все це на одній руці. 19-річний спортсмен з Івано-Франківська замахнувся на новий український рекорд. Спочатку Микола Дронь довго налаштовується морально, далі остання розминка і до справи.
3, 2, 1.
Перші 40 секунд хлопцеві даються легко, а от наступні 10 – уже справжнє випробування. Та й його витримує на відмінно.
Звично в мене, що після 60-65 досить важко стає, там <laughs> вже рука ледве розпрямляється, досить, досить важко, чесно. Виходить так.
Зрештою, судді таки фіксують рекорд з віджимання на одній руці – 71 раз за 60 секунд.
Я від представників від Національного реєстру рекордів передаю такий сертифікат, який фіксує даний рекорд. Станом до сьогодні була у них номінація зафіксована тільки за 30 секунд. Номінація за 60 секунд не було, тому сьогодні Микола Дронь, в принципі, вперше реєстрував, фіксував рекорд з лімітом часу 60 секунд. 71 раз зафіксований за хвилину часу, це, ну, як на мене, досить серйозно.
Уже після всього втомлений, але щасливий Микола зізнається, зробив усе навіть краще, аніж сподівався. А все тому, що любить віджимання ще й з 3 років, а от до рекорду готувався довгих 12 місяців.
Такий сертифікат, який фіксує даний рекорд.
Через кожен день має бути перевірка на хвилину, скільки можеш, і дає досить такі вагомі результати через певний час. Важкість в тому полягає, що вся вага припадає на одну руку, а не на дві, і доводиться всю вагу тіла піднімати однією рукою. Знаю, що є світовий рекорд з віджимання на одній руці Георгія Басілашвілі, грузина. Він зробив 168 разів, але це було пуші. А наша книга рекордів їх не реєструє.
Для юного спортсмена це уже третій особистий рекорд, та офіційно зафіксували його уперше. Та й на цьому зупинятися не думає. Тепер, каже, спробує перевершити своє ж досягнення. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.